Вже радий привітати гостя цієї найближчих півгодини Taras Zahorodniy, политтехнолог. Доброго вам дня.
Доброго дня.
З вами хочемо обговорити весь актуальний порядок денний, який є, а він ніколи не буває, скажімо так, неактуальним. Все більше і більше новин, тим більше кінець тижня, є про що поговорити. Але з останніх, певно, що заяв, з актуальних заяв нашого президента хочу розпочати. Володимир Зеленський в інтерв'ю Bloomberg наголосив на тому, що Росія планує, ну це не є, якби скажімо так, величезною сенсацією чи суперновиною, планує далі дестабілізацію в Україні, так, і навіть процитую його про те, що є план влаштувати в лапках, так би мовити, Майдан в Україні та змістити Зеленського з посту. І про окреме питання він приділив західній підтримці, але про неї окремо. Що ви скажете про ці самі дестабілізаційні настрої і останнього часу, так? І чи впорається з ними наше керівництво?
Ну, дивіться, це ж класика жанру. Коли ти не можеш ворога перемогти у відкритому бої, то ти починаєш намагатися підірвати його. Це, знаєте, я от нещодавно теж в книгі чи ну, бачив таку тактику, як застосовував Чингісхан, чи коли нападали, чи Орда, коли нападала на місто. Якщо вони бачили, що місто не можна перемогти, вони так засилали парламентерів і говорили: хто буде з нами, той буде живий. Так? А потім вони підтримали, говорять, ну якщо ти з нами, ти повинен нам допомогти зруйнувати місто. Ну, коли місто розділилося навпіл, так, то тих, кому пообіцяли це зробити, знищували тих, хто які хотіли опиратися, так? А потім, коли приходили там Чингісхан і все інше, вони говорили, ну так ти ж зрадив своїх людей, як ми тобі можемо довіряти? Їх теж з ними покінчило. Тобто це стара перевірена тактика спроби зруйнувати країну, тому що вони розуміють, що військовим шляхом це неможливо зробити, і тому вони намагаються підірвати зсередини. Різні можуть бути варіанти. Вони активно в цьому прогресують. Я вже більше ніж рік спостерігаю, що вони вже переходять на гарну українську мову. Якщо ми раніше, знаєте, сміялися, оце немає сенсу дивитися, це пекельне борошна з тих Google Translate, то вся ця історія вже позаду, вже достатньо кваліфіковані люди працюють, боти досить активно працюють.
От бачите, менше ніж за рік можна вивчити українську мову, як виявляється, а люди роками не можуть, десятиліттями тут.
Ну, я думаю, вони почали вчити є і самі росіяни, але я не виключаю, що вони когось знайшли на тимчасово окупованих територіях, які всі тонкощі української мови знають.
І тому в даному випадку ми повинні розуміти, що дестабілізувати будуть, а чи вийде у них, це поки що відкрите питання, тому що, судячи з усього, українське суспільство, ну, здаватися не збирається.
Дивіться, у мене що так, скажімо, різануло вухо, да, там Майдан, да, слово. Майдан взагалі він відноситься до священних таких канонів. І навіть не буду ставити лапки в цьому визначенні, ну так воно і є. І незабаром, от днями десятиріччя початку, власне, Революції Гідності, так і Євромайдану, в 10 років вже відбулося. А тут, так би мовити, вже Майдан в негативній конотації. Чи не заплутається, скажімо так, виборець, якщо так ставити питання?
Ну, навряд чи заплутається, тому що йдеться про диверсійну роботу. Ну, якщо у нас 80% людей категорично проти виборів, то, я думаю, вони розуміють, що можуть закінчитися от такі от майдани, просто загибель України. А якщо вони в різний спосіб будуть ініціюватися.
А от стосовно, ви вже згадали про вибори, так, я не можу теж зі своєї студії, чи знаєте ви, чи маєте ви таку інформацію, чи немає ще такої, скажімо так, згоди в суспільстві про те, що вибори відбудуться все-таки. Тому поставлю питання так, чи є потреба і необхідність в них навесні наступного року?
Ну, дивіться, народ України не хоче виборів. Це чітка позиція, 80% людей не підтримують цю ідею. Президент сказав, що виборів не буде, і тому, ну, висока ймовірність, що цього не буде, так, тому що, ну, важко це зробити. Ну, поки законодавство дозволяє, принаймні, президенту знаходитись при владі навіть якщо виходить в п'ятирічний термін. 108 стаття Конституції, по-моєму, вона звучить так, що новий президент, точніше, старий президент іде з посади після обрання нового. І у нас вже є прецедент використання цієї статті. Це коли Кучма якраз при час першого Майдану пересидів свою посаду на півроку, по-моєму, так? Тому що законодавство дозволяло йому і немає там термінів, коли це воно закінчується. Тому я вважаю, що, ну, принаймні по президентських виборах питання щодо президентських виборів, я думаю, що, ну, скоріш за все, не буде стояти. Ну і парламентських. Ну, подивимось, може, до цього часу вже війна закінчиться. Є таке так сподівання, як у кожного українця. Тоді, можливо, і вибори будуть.
Ну, так. Ну, де точно будуть і мають бути, окрім і всіх інших країн, в яких будуть у 2024 році, це Сполучені Штати Америки, листопад, але цей листопад, ну, дуже вже до нас наближений, хоча, здавалось би, рік, час летить швидко, і, можливо, ви бачили обкладинку The Economist, там, де намальована загроза, ну, вона, от, здається, сьогодні вночі вийшла, чи зранку, Значить, Дональд Трамп півсвіта темрява, і це головна загроза для світу у 2024 році. Багато про це говорять і з американської сторони, і з нашої, і тут не знаю, що робити. Чи є такою загрозою все-таки Дональд Трамп? Хоча деякі трампісти навіть говорять, що зовсім і ні, що він все вирішить вмить і навіть війну завершить.
<clears throat> Ну, дивіться, знаєте, західна преса взагалі все більше і більше мені нагадує, ну, деякі західні видання вже починають нагадувати, пам'ятаєте, як професор Преображенський говорив: "Не читайте советских газет до обеда", говорит, так других и нет, так ничего и не читайте. Ну, от то же саме, знаєте, ну, така істерика стосовно Трампа. А я думав, що Росія, Хамас, там Китай, тобто, ну, все ж таки Трамп там буде обраний, якщо він буде обраний на голосуванні, так? А ту істерику, яку влаштовували там в 16-му році чи в 17-му, коли він там обирався, я ж пам'ятаю, теж вся демократична преса в такому єдиному, яке симпатизувала Хіларі Клінтон, в такому єдиному пориві підтримувала Хіларі Клінтон, так шельмувала Трампа. Що, знаєте, я думаю, що редактори газети "Правда" в радянські часи, мабуть, могли позаздрити такому єдиній думці і теж і запитував, а нас за що то ви кпинили там? Да? Ну, подивіться, як воно є.
Да.
Тому я вважаю, що це початок передвиборчої кампанії. Ми будемо багато чого криків бачити стосовно того, що там Трамп прийде і так далі. Хоча, ну, Трамп прийшов, достатня система в Сполучених Штатах Америки, вона достатньо збалансована. У президента не так багато повноважень, щоб він міг, знаєте, крутити країну, як тільки захотів. Там є Конгрес, в Конгресі є Палата представників, Сенат, так, і як зазвичай з американською звичкою, не часто так буває, що більшість в Конгресі і належить повністю, наприклад, однієї кандидатурі. Там раз на три, раз навіть на рік, по-моєму, на 2 роки є частина Палати представників переобирається. І тому говорити про те, що це, знаєте, така катастрофа, ну, це такі, знаєте, починаються вже ігри, я думаю, преси, яка ну, близька до демократів.
І хто б не був, не став президентом, кого б не обрали, але бачимо те, що хочу, щоб ви прокоментували деякі заяви. The Wall Street Journal Написали, що на Заході не вірять, що мирні перемовини між Україною та Росією можливі до президентських виборів. А я нагадаю, що заплановані вони на 5 листопада 2024 року. Інаугурація взагалі відбудеться в січні 2025 року. Питання про перемовини, це, звичайно, не на часі, як ми знаємо. А от питання допомоги, знову-таки тривожні сигнали, дзвіночки про те, що там трошки потроху не те, щоб відкреслюють, а відкладають на другий план Україну, і те, що нам взагалі там залишається економічної допомоги на 3 місяці. Яка у вас є інформація з цього приводу, і чи потрібно до чогось поганого в цьому контексті готуватися?
Ну, завжди до поганого слід готуватися. Знаєте, ми повинні взагалі більше розраховувати на власні сили. А от допомога повинна розглядатися у нас не як обов'язкова програма, а як бонус приємний. От тоді у нас буде по-іншому мислення. Коли ми знаємо, чекаємо, що там дадуть, не дадуть.
А щодо військової допомоги, щодо зброї?
А раптом не дадуть. Ну, це теж питання. Ну, робіть свою зброю. Ми повинні розуміти, що... Дивіться, от знову згадали Трампа. Знаєте, у нас часто починають демонізувати Трампа і починають говорити, що він проросійський. Да не проросійський він. Він говорить з точки зору виборця, консервативного виборця Сполучених Штатів Америки, який виріс і побудований, ну, його свідомість побудована на протестантизмі і протестантській етиці, що й зробила Америку великою. Головні принципи, які: сам собі допомагай і тобі допоможуть. Важко працюй, так, бо це богоугодна справа. І тому вони стали великою країною. Виходячи з цього, трампісти і багато хто там, вони запитують, а що Україна зробила для власного порятунку, в тому числі? Де там заводи, де виробництво зброї, як Америка впахувала з 41 по 45 рік, вся економіка на військові рейки була переведення. І далі вони запитують, якщо українці цього не роблять, то значить українцям ця війна не потрібна і перемога не потрібна. Чому платники податків Сполучених Штатів Америки повинні оплачувати війну, яка їх особисто не стосується? Ось на що ми повинні, який фокус поміняти. Власну зброю робити, нарешті змусити Шмигаля ухвалити постанову, яка усуне протиріччя щодо оподаткування прибутків підприємств, які працюють на сектор безпеки та оборони. Там скільки, 2 тижні тому вже було засідання у Умерова Міністерства оборони. Міністерство оборони зібрало виробників, вони зібрали подивилися на все і сказали, що так можна поміняти цю постанову. Вже виробили постанову. Питання, Шмигаль, де постанова? Вирішуй це питання, тому що ти так зробив, що для того, щоб заплутав виробників, так, вони не можуть масштабувати виробництво. Далі, в руках Шмигаля нарешті розігнати цей Укроборонпром, який колись, не знаю, як він там називається. В такому вигляді Укроборонпром не працездатний. Оця надбудова у вигляді там Сметаніних, Мілованових, Гусєвих, які там були, якого вже погнали, вона не потрібна їм. Тобто частини Укроборонпрому, які входять в Укроборонпром, самі спокійно можуть отримувати замовлення безпосередньо від Міністерства оборони, так? Ну там КБ «Луч», який виробляє Нептуни, Вільхи і все інше, Антонова і все інше, без вказівок людей, які не в біса взагалі не тямлять виробництво. Нам потрібні виробничники, а не це, знаєте, презентаторщики, СММщики і невідомо хто, так? Тому що ці люди не розбираються у виробництві. Ті, хто можуть нарощувати виробництво, масове виробництво зброї, так? І поміняє, до речі, думку тих же трампістів. Тут же такі, знаєте, в техніці є таке поняття, як позитивний зворотній зв'язок. Як тільки ми самі собі допомагаємо, нам і збільшується допомога. Це, знаєте, от така логіка. Уявіть собі, я часто це привожу в передачах, не пам'ятаю, як на вашому каналі це говорить. От ви йдете в продовольчий магазин, а от на вході в продовольчому магазині стоїть, ну, чоловік 30-40 років, достатньо пристойно вдягнений, ну як там, ну так, ну небагато, але так, ну там Китай, Туреччина і так далі. І просить у вас гроші на їжу. Що ви йому скажете в 99% випадках?
Знайома ситуація дуже, я навіть не буду говорити, що...
Да, а що ви скажете? А от, ну що ви скажете?
Не тяніть інтригу, що ви зазвичай кажете, давайте я вас запитаю.
Ну, я думаю, як 99 людей, іди зароби.
Іди працюй, так?
Да, іди працюй, зароби собі гроші сам на їжу. І отак американці, отак трампісти і американці в більшості своїй, вони також говорять, так ідіть робіть, чому проблема? Ми давно сказали, що бити по території Росії де завгодно і коли завгодно, тільки не нашою зброєю, це наша умова.
Але да.
Треба допомогти. І тому ресурси країни повинні спрямовуватись. І далі, а це ж гроші, це ж, вибачте, робочі місця. Не витрачайте гроші на невідомо що, витрачайте куди потрібно. І тоді будуть робочі місця, і економіка буде, і допомоги не треба буде також, що ви знаєте, ми гадали, там проголосують, не проголосують. Ну, уявіть собі, що не проголосували. Ну, уявіть собі, що не проголосували таким.
Я хочу якраз від ваших слів торкнутися того, що вже так і говорять, вже так говорять в кулуарах Офісу президента. Ви, мабуть, бачили цей матеріал на «Українській правді» про візит пані Пріцкер, так, це спецпредставниця значить, з приводу допомоги України. Нова, по суті, персона, так, на інформаційному Олімпі і на політичному, певно, теж. Якою є її місія? Так, вона так і говорить нібито в кулуарах про те, що уявіть, що не проголосували, уявіть, що ми, ну, припинили допомогу.
То абсолютно, я абсолютно на її боці. Ну, в даному випадку ви скоротили, вибачте, ви скоротили ту кількість чинуш, які у нас звільнилися, ну, наприклад, по державному апарату. Дивіться, скільки у нас окуповано міст. Так ми цих людей досі, ці адміністрації досі у нас з гроші платників податків утримуються. Вони там тендери проводять. Ну, там нещодавно бачу, міськрада Маріуполя проводить тендери з купівлі комунального транспорту. Для кого це комунальний транспорт? Так? Ви просто дерибаните гроші, скоротити їх нафіг, скоротити половину державного апарату. БЕБ, митниця. Спокійно можна скоротити. Коли 3 місяці було податкова, коли 3 місяці було широкомасштабного вторгнення, коли вони се драпанули. Так що, у нас не працювала економіка? Працювала. Бізнес, що не платив податки? Платив. Тоді на біса вони потрібні, так? Далі скоротити витрати на ці речі, які взагалі не потрібні. Так? Ніяких доріг, які не потрібні, які можуть почекати рік-два, ніяких озеленень, бруківок і так далі. Увесь ресурс повинен у війська йти, да? У виробництво зброї. Заберіть гроші у надприбутки у банків, які заробляють, як начебто нічого в країні не відбувається. Так? 120 мільярдів гривень вони говорять, що це прибуток. Це не прибуток, це вкрадені гроші у реального сектора економіки, які вони не вкладають в оборонку. Запровадьте на них податок 60%, спокійно можна поставити, навіть 80%, нічого такого не станеться. Якщо будуть проблеми з капіталом, наприклад, у іноземних банків, так, які будуть говорити, що вони забирають гроші, так нехай материнські структури цих банків дофінансують свої дочки в Україні. А то, знаєте, хтось охерів, м'яко кажучи, коли Райффайзенбанк працює в Україні і в Росії, і заробляє там і там гроші. Або ОТП банк, який взагалі угорський, за якого заступається Орбан. На біса він взагалі потрібен нашій країні, щоб Орбан потім нас шантажував, що не чіпайте цей банк. Тому чітко і ясно повинен бути перерозподіл ресурсу. Я вже мовчу там про митницю і боротьбу з корупцією. Митниця, слухайте, наведіть лад хоча б на митниці. Ну реально, тіньові гроші на митниці, ну до 20 мільярдів доларів, мабуть, зараз іде на рік.
Так наведіть лад, може, і допомоги на це. А Пріцкер, вона абсолютно, ну те, що я чув, а вона абсолютно конкретна реальна тітка. Да? Вона запитує, що дивиться, то, так запитує, а що ви робите? От що ви конкретно робите? Там же абсолютно реальні люди. Це, знаєте, там презентації там робити і так далі. У неї конкретно бізнес-підхід, вона взагалі з бізнесу, так?
Угу.
Достатньо жорсткий, зрозумілий. Конкретно, що, де, як і підприємці. Якщо ви цього не знаєте, на біса ми тоді це тут витрачаємо гроші. От і все. Або і упевнений, що інформація по корупції у них чудово є, так запитую, так боріться з корупцією, а може і допомагати не треба вам, ви самі багато, ну там трохи там треба буде допомагати і так далі.
Ви, да, дійсно справедливу і гарну картину змалювали, але як бачимо, на жаль, безлад він як був до війни, так і під час, можливо, не в порядку. Де, в принципі, часто ми сигнали отримували під час війни про те, і про ці тендери, і про все інше. І непопулярні рішення поки що звучать. От, приміром, вже ближче до завершення нашої розмови хочу запитати вас, здається, сьогодні звучала інформація про те, що будуть підвищувати тарифи на електроенергію, чи то вже готують, чи то попереджають, хоча вже до Нового року не так і багато. Наскільки...
Спокійно, ніхто не підвищує, вже говорять, Міненерго сказав, що це російське ІПСО, що це так зробили.
А? А, тобто це... Угу.
<laughs> Ну, дивіться, тариф.
Так це неправда? Чи в останній момент перед Новим роком буде якийсь сюрприз іще?
Ну, дивіться, з монополістами слід розбиратися, так? Однозначно, слід дивитися, чого та куди йдуть гроші. Демонополізація, та я вважаю, що взагалі потрібна націоналізація енергомереж. Вони не повинні бути в приватних руках, щоб не створювати монополії. Так, дати свободу з виробництва генерації. Нехай там хто хоче генерує і продає в мережу. Тому що коли у нас одна монополія фактично контролює і обленерго, і контролює генерацію, це називається зловживання монополією. Тобто дайте людям, от звільніть ринок від цих монополій, тому що монопольки, які викачують ресурси, не хочуть ремонтувати станції і так далі, Україні не потрібні, як і банки, які не хочуть фінансувати реальний сектор економіки та оборонку. Фінансист, який не фінансує реальний сектор і оборонку в такий важкий час, паразит та ворог. Його майно повинно бути просто конфісковано, і йому потрібно заборонити працювати взагалі в Україні, тому що він працює на ворога. Те саме стосується енергокомпаній, які не дають можливості відновити енергопостачання, так, зловживають монопольним становищем. Те сама історія. На біса вони такі потрібні. У нас питання виживання країни. Нам потрібно, щоб працювала оборонка. Оборонка у людей повинні бути гроші, а не обирати останнє те, що у них є.
А хтось заважає зараз це зробити? Можливо, якісь лобісти в уряді, на вашу думку, чому цього не зроблено і чи зроблять найближчим часом?
Слухайте, ну я, знаєте, іноді дивлюсь на пана Шмигаля, і знаєте, ну мені здається, що у нього на обличчі написано, що яка війна, чого ви мене чіпаєте? Так, у мене і так було все добре, і залиште мене спокою. Для уряду, у мене здається, що взагалі війни не існує. Він живе, там лампочки пан Шмигаль вкручує разом з міністром економіки Свириденка, які з Європи. Тобто додуматись, да, щоб завантажити виробництво «Іскру», наприклад, яке виробляє електролампочки в нашій країні, так, ну не вистачає. А десь з Європи привезти, ходити, вкручувати лампочки, розповідати, що це боротьба з енергокризою, у них в голові вистачає. Так проведіть зараз децентралізацію енергопостачання, будуйте іншу систему енергопостачання, так? Дайте можливість там перекривати, щоб там малі, малі виробники, наприклад, десь в регіонах швидко переходили, не залежали від великих виробників і так далі. Ну, робіть це, але нічого не роблять. І у пана Шмигаля все добре, судячи з того, як він себе поводить.
Аби в нас було все добре, так як <laughs> у нього, і ще краще. Дякуємо вам, пане Тарасе, за те, що знайшли змогу долучитися до нашого ефіру.
Дякую. Так.
Taras Zahorodniy, политтехнолог, був разом з нами.